Олаф Шольц блокує допомогу Україні. Сума чимала – 3 мільярди євро, що спонукає німецького канцлера так чинити, розкажу за мить. Це ТСН онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Тисніть дзвоник, ставте лайк і коментуйте впродовж ефіру, що вас вразило найбільше. Ми починаємо. Вночі і вранці ворог вкотре атакував Україну безпілотниками. Уламки збитого дрона влучили у багатоповерхівку у Солом'янському районі столиці. Там пошкоджено вікна і більше десятка автомобілів, припаркованих поряд. Як повідомив начальник Київської військової адміністрації Тимур Ткаченко, станом на ранок інформації про постраждалих немає. Уламки шахеда влетіли у технічний поверх будинку, сталося займання, але воно швидко вщухло ще до приїзду рятувальників. Перед тим у столиці чули вибухи, а місцева влада повідомляла про роботу сил протиповітряної оборони. Зараз комунальники разом із місцевими жителями ліквідовують наслідки обстрілу.
Так аж підпригнув на кроваті. Ми вискочили всі в коридор, пилюка і така якась задимленість. Перше, що попадання, це страшно було, що будинок. Так воно дійсно стало.
Одна людина загинула, 16 поранено на Херсонщині. Під ворожим вогнем та авіаударами було понад 40 населених пунктів. Найбільше потерпав Херсон. Окупанти пошкодили 6 багатоповерхівок, 42 приватні будинки, газогони, гаражі та авто. Чоловіка та жінку вбили росіяни у Сіверську на Донеччині. Там потрощено 13 будинків. Свіжі руїни від обстрілів з'явилися також у Покровську, Лимані та Часовоярівській громаді. Харківщину росіяни атакували дронами. Внаслідок удару безпілотника «Молнія» в обласному центрі постраждав літній чоловік. У Лосівці поранений 30-річний житель. Є пошкодження, рятувальники гасили пожежі. З пораненнями ушпиталили і жителя Миколаєва. Там БПЛА поцілив у цвинтар у Корабельному районі. Ворожі ударні безпілотники тероризували і Чернігівщину. У Семенівці пролунало 5 вибухів. Літню жінку забрали до лікарні, пошкоджене житло. Понад 500 ударів завдали окупанти по містах і селах Запоріжжя. Лише безпілотників застосували 3,5 сотні. Поруйновано понад 20 житлових будинків та інфраструктура. У Запоріжжі внаслідок російського теракту постраждали уже 123 людей. 66 із них досі у лікарнях. За життя 11 борються медики. Містян закликають здавати кров, адже пацієнтів багато і поранення у них дуже складні. Російські воєнні злочинці вдарили по жвавому району у середу, саме в той час, коли там було багато перехожих. А на підприємстві якраз закінчилася зміна, і працівники масово виходили на вулицю.
Росіяни дуже добре знали це, що в цей час люди виходять з роботи. І 30 років назад, і, мабуть, ще за Радянських часів, те, що той самий час виходили. Це
Складна ситуація на фронті. Росіяни окупували 6 селищ на Донеччині – Петропавлівку, Воздвиженку, Солоне, Новоіванівку, Леонідово та Олександрію. І мають просування на Курахівському і Куп'янському напрямках. Про це повідомляють аналітики Deep State. Водночас, за даними Інституту вивчення війни, українські війська мають успіхи на Курщині. Вони просунулися на північний захід від Суджі. Активні механізовані штурми на цьому напрямку проводять і самі росіяни. Утім, успіхів там не мають. Загалом, за даними Генштабу, за минулу добу на фронті було 161 бойове зіткнення. Українські сили, авіація, ракетні війська та артилерія уразили 6 районів зосередження особового складу та техніки, 2 засоби протиповітряної оборони, а також один пункт управління БПЛА російських загарбників. На Росії палає. На території країни-агресорки успішно атакували військову частину. Запальний ранок зустріли військові у Краснодарському краї. Там прилетіло по базі 238-ї артилерійської бригади і військовому аеродрому поруч. Кадри наслідків вже з'явилися в мережі. Тоді як у Ленінградській області після атаки дронів зайнявся завод із виробництва ацетону. За повідомленнями, площа пожежі сягає 1900 квадратних метрів. Персонал евакуювати встигли, тож повідомлень про постраждалих поки не надходило. А от у Ростовській області спалах на заводі із виробництва покриттів для підлоги. Площа пожежі майже така ж, як і в Ленінградській області. Тим часом російське Міноборони запевняє, наче за ніч встигло збити 40 дронів. Безпілотники навідували також Курщину, Брянську, Воронезьку та Білгородську області. Сотні кілометрів виритих ровів, інженерних облаштувань та замінованого кордону в Україні продовжують укріплюватися від Білорусі. І в її Гомельській області зараз тривають військові навчання. Ударних формувань, які б становили для нас загрозу, у Держприкордонслужбі не бачать, однак роблять усе, щоб Росія знову, як у 2022-му, не змогла використати Білорусь для вторгнення до України. Яка ситуація, зокрема на Житомирщині, бачила кореспондентка ТСН Анна Махно.
Зелена вежа, яку ви бачите, це вже територія Білорусі. А ось тут крайня точка, куди можна безпечно дійти у супроводі прикордонників. Все довкола заміновано. Це прикордонна смуга на пункті пропуску Виступовичі. Довкола загородження та міни. Це лише дещиця тутешнього захисту від наступу з боку Білорусі. Те, що можна показати, кажуть прикордонники.
Ми проходимо цей рів, який призначений був для зупинки танка або іншої бронетехніки.
Це зараз тут ріва. Перед повномасштабним вторгненням Росії була новозбудована дорога, яка з'єднувала Україну з північним сусідом. Це був один з найжвавіших шляхів на Житомирщині.
Ми йдемо, здається, по асфальтній дорозі.
навколо ліс, болото. Але справді там інженерні загородження, там прикордонні наряди.
Позиції, де прикордонний наряд, який веде спостереження, він все бачить, а нього ніхто не бачить.
Пильнують із повітря.
Пункт пропуску Республіки Білорусь. Ну, як наразі бачимо, що там немає ніякої військової техніки.
Яка ж загалом ситуація на українсько-білоруському кордоні на Житомирщині, я розповім уже в наступних випусках. Анна Махно, ТСН 1+1.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц блокує новий великий пакет допомоги Україні. Як повідомляє видання «Шпігель», йдеться про підтримку на 3 мільярда євро. Новий пакет пропонують надати німецькі міністерства закордонних справ та оборони. Вони хочуть виділити додаткові мільярди євро, аби наша держава отримала необхідну допомогу ще до 23 лютого, дати дострокових виборів у Німеччині. Глави МЗС та Міноборони Німеччини вважають, що така підтримка була би важливим сигналом для Києва, що німецька допомога не зменшиться. Додаткові кошти планували отримати від Бундестага, аргументувавши необхідність витрат тяжкою ситуацією на Східному фронті та невизначеністю на тлі приходу до влади в Америці Дональда Трампа. Втім, через цю пропозицію в уряді точаться суперечки, бо канцлер Шольц дав зрозуміти, він проти такої додаткової витрати і вважає, що у пакеті немає критичної необхідності. Співрозмовники видання «Шпігель» кажуть, реальні мотиви канцлера пов'язані із виборами. Олаф Шольц начебто побоюється несхвалення виборців. Видання зазначає, затвердити додаткову допомогу без згоди канцлера неможливо. Обраний президент США Дональд Трамп сьогодні таки отримає вирок у справі про підкуп порнозірки Стормі Деніелс. Адвокати Трампа, який складе президентську присягу вже за 10 днів, тобто 20 січня, намагалися заблокувати оголошення цього вироку, дійшовши аж до Верховного суду. Втім, напередодні той відхилив клопотання. У поясненні судді зазначили, що суддя, який розглядає справу Трампа у Нью-Йорку, дав зрозуміти, що не засуджуватиме Трампа до тюремного ув'язнення і що, цитую, тягар, який вирок накладе на обов'язки обраного президента, є відносно незначним. Нагадаю, йдеться про справу за звинуваченням у фальсифікації ділової документації та виплати грошей порнозірці за мовчання. Адвокати обраного президента домагалися скасування вердикту, оскільки Верховний суд у липні торік постановив, що колишні президенти США мають право на повний імунітет за дії в межах своїх повноважень.
Суд у Дніпрі сьогодні зробить чергову спробу обрати запобіжний захід Миколі Тищенку, але відбудеться це лише після того, як розглянуть відвід судді. Цього вимагає адвокат нардепа Тищенка, а також київського звільненого після інциденту поліцейського судять за незаконне позбавлення волі та перевищення повноважень. Влітку у середмісті Дніпра стався конфлікт із екс-бійцем спецпідрозділу «Кракен». За вказівкою народного депутата, вважає слідство, чоловіка затримували, а потім завдали тілесних ушкоджень. Термін цілодобового домашнього арешту Тищенка збіг 23 грудня. Запобіжний захід не змогли продовжити, бо на два засідання нардеп не з'явився. А коли суддя врешті постановила доправити його примусово, він опинився в лікарні, начебто із хворобою серця. Сьогодні Тищенка у суді теж немає, зайнятий справами у Верховній Раді, повідомив адвокат. Чи обурює вас ця історія з Миколою Тищенком і його присутність серед парламентарів? Думки пишіть у коментарях до цього ефіру на YouTube. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. На Одещині затримали жінку, яка підклала вибухівку біля однієї із державних установ у Білгород-Дністровському. Камери спостереження зафіксували, як вона залишає пакунки під машиною і будівлею. І згодом один із них вибухає. Лише дивом минулося без постраждалих, адже пакунки, окрім тротилу, були нашпиговані металевими елементами. Уламки побили скло у сусідніх будинках. Попередньо діяла підривниця за вказівками російських кураторів. Зрадника, який коригував ворожі удари по місту, затримала СБУ в Херсоні. 34-річний чоловік сам запропонував свої послуги окупантам за гроші. Після обстрілів він виходив на місце прильоту та пересилав у чат-бот координати, масштаби руйнувань та інформацію про постраждалих. А росіяни на підставі цього готували нові удари. Також повідомляв про розташування сил оборони та наші блокпости. У телефоні запроданця виявили листування з окупантами за державну зраду. В умовах воєнного стану затриманому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Із СЗЧ повернулися понад 7 тисяч військових. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Більш як половину бійців вже офіційно поновили на посади. Щодо решти, триває процес закриття кримінальних проваджень. І ці цифри не остаточні. Кількість дезертирів, що бажають знову доєднатися до війська, щодня росте, кажуть у відомстві. Нагадаю, закон, який дозволяє без наслідків добровільно повернутися до лав ЗСУ, набув чинності торік наприкінці листопада. Таким військовим поновлять пільги та соціальні гарантії. Зробити це можна було до 1 січня, утім напередодні Верховна Рада подовжила цей термін до 1 березня.
$3000 за водійське посвідчення. У Тернополі під сервісним центром затримали чоловіка, який за гроші гарантував успішне складання іспитів з водіння, бо нібито мав знайомих у сервісному центрі. Таку допомогу запропонував жінці, яка раніше провалила екзамен. Чоловіка затримали, коли він брав 106 тисяч гривень. Підозрюваному загрожує до 8 років за ґратами. Лише за минулий рік викрито 200 корупційних схем у сервісних центрах МВС. Частина з них пов'язані із так званими бігунками – посередниками, які штучно створюють черги і ажіотаж, аби люди зверталися до них і давали хабарі. Операція «Щур». У Києві біля однієї з багатоповерхівок завелися декоративні пацючки. Вони окупували сходи одного із під'їздів, поробили там нірки, обжилися і вивели вже не одне потомство. Команда із порятунку тварин, яких викликали місцеві мешканці, виловила півсотні декоративних щуриків різного віку. Це була тривала, наполеглива робота не одного дня, розповідали на камеру ТСН зоорятувальники. І коли стали демонструвати, як виманювали хвостатих, то під сходами зненацька виявили нову колонію декоративних щурів і щуренят. Як ловили уже цих пацюків і яка на них чекає доля, Інна Боднар розповість докладніше.
Ломами трощать асфальт і роблять підкоп по обидва боки сходів. У сачок кришуть хліб і засовують його у прокопаний тунель. Так команда з порятунку тварин намагається урятувати декоративних пацюків, які оселилися під житловою багатоповерхівкою. Перших щуренят місцеві мешканці тут помітили ще улітку.
Здесь двое были, они, наверное, расплодились, и все.
Поробили нірки і стали визирати ледь не з кожної дірки.
Хороші криски, це дуже хороше. Ну, я не знаю, як вони не померли, вони бояться в холода дуже.
Але ні холод, ані тутешні коти декоративним щурам не завадили жити і розмножуватися. Зоозахисники, яких викликали на допомогу, виловили тут з півсотні пацюків.
Більшість із них була хвора, самки всі вагітні.
Команда з порятунку тварин дала клич розібрати додому врятованих пацюків, і охочих тоді виявилося більше, ніж хвостатих.
Охочих було дуже багато, але в першу чергу ми проводимо співбесіди, щоб не віддати людям. Є люди, які можуть забрати на корм, наприклад, там зміям.
Бусик зоозахисниці повний щуренят. Це останні партії, які розвозять по нових домівках. Затрималися, бо ось у цього пацюка, наприклад, лікували отит, а ці дві самочки тільки народили.
Одна 19, інша 11.
Розмножуються пацюки дуже стрімко, народжувати можуть ледь не щомісяця, тому їх треба тримати в одностатевих групах. Бо що може трапитися, добре видно під сходами цієї багатоповерхівки. Зоорятувальники зненацька виявили, що не до кінця тут усіх виловили, а ті, що залишилися, знову розмножилися.
Тим часом у сачок із хлібом, що засунули під сходи, спіймали першого щурика. Як виявилося, це щуриха. Ще таких повних білих не було.
А це якраз називається сіам.
Первинний огляд продемонстрував, що ця самка ще й вагітна. Що? Спіймали. Місцеві мешканці вервечкою тягнуться до сходів. Приносять сушку, аби швидше виманити пацючків, беруть контакти у зоозахисників. Пригодиться. Бо у будинку є ті, хто рятувати пацюків намагався сам. От тутешня мешканка спіймала шестерко щуриків і хотіла віддати їх у зоомагазин. Але там приймати передумали, а серед тих, кого вона зловила, були й вагітні щурихи, і тепер у неї вдома не 6 щуриків, а 17. Інна Боднар, Андрій Романок, ТСН 1+,1.
На Україну суне негода. Уже сьогодні Закарпаття та Карпати засипатиме мокрим снігом із дощем. У західних областях дутиме сильний вітер. На високогір'ї його швидкість сягатиме 25-30 метрів на секунду. Про це попереджають в Укргідрометцентрі. Сніжитиме там і на вихідні. Вночі до мінус 4. Загалом температура повітря уже завтра в Україні значно знизиться, дощів стане більше. Вдень на півночі подекуди до 1 градусу нижче нуля. Нарешті території в середньому плюс 3. На сході все ще до 8 із позначкою плюс, а найтепліше у Криму – до 10 градусів. Схожа синоптична ситуація буде і в неділю. Як вам такий не надто морозний січень і які суми приходять у платіжках за комірне, діліться у коментарях, а ще тисніть дзвоник та підпишіться на канал, аби не прогавити наступний випуск ТСН онлайн. Він о 16-й. До зустрічі!